При огляді на сколіоз треба в першу чергу звертати увагу на стояння надпліч. Так, дівчинки праве дещо вище за ліве, також на кути лопаток. Видно, що є дуга викривлення праворуч в грудному відділі. Далі спускаємося і оцінюємо трикутнички талії. Зліва трикутник талії більш, більш згладжений, справа більш виражений, тому дуга, спускаючись вниз, іде ліворуч. Також оцінюємо ямки ромбу Міхаеліса. Тепер нахиляємося трошки і оцінюємо, чи немає десь реберної деформації, чи нема відхилень хребців і торсії хребців. Ну, все, огляд на сколіоз спинки ми завершили. Максимально до стіни. Надпліччя розправлені, живіт втягнутий, сюди проходить одна долоня. Таз не завернутий. Напруження відчувається таке, як ніби це планка. Оцим ось місцем тянемося до стелі, так рівно, для того, щоб все напруження м'язів було максимальне. Живіт втягнутий, сюди долонька. Починаючи з трьох хвилин, доходячи до десяти, бажано раза три на добу.